Підходьте сюди ближче. Завдання ваше — оцю лунку забити за два удари. Хто перший, вибирайте собі гравця, який забиває за два удари. Якщо він не забиває, значить наступний гравець забиває. Забиваєте до того часу, поки не заб'єте м'яч в лунку. Почали. Ви обираєте, хто вас буде.
Два удара. О боже, ти хоча б сильно вдар, щоб він вилетів.
Все, наступний гравець.
Наступний, давайте я.
М'яч вилетів за межі. Наступний гравець. Перший удар і другий удар. Є. Молодці. Давайте ваш маршрутний лист.
Ви поняли, як треба, а? Запам'ятайте. Це все Льоша.